Напередодні Різдва у Хмільнику правоохоронні органи виявили та ліквідували підпільний цех по виробництву спиртних напоїв. Горе-підприємці підробляли горілчані вироби елітних марок. Цех з виготовлення фальсифікату був облаштований у звичайному гаражі. Учасникам незаконного виробництва загрожує штраф у розмірі тридцяти чотирьох тисяч гривень. В обласній прокуратурі зазначають, підпільні винокурні виявляють майже щомісяця. Цього року вилучено не тільки готову продукцію, але й засоби виробництва.
Це і е, алкогольні вироби брендових, ну, брендових фірм, це і торгової марки «Фінляндія», і торгової марки «Абсолют» з явними ознаками незаконного їх виготовлення. Це також спиртові суміші, тобто суміш розб... спирт, спирт етиловий розбавлений з водою, приблизно сорок градусів. Крім того, вилучені засоби для виготовлення цих ну, підакцизних товарів, це і лійки, шланги, тара, пластикові бочки, металева бочка, спиртометри.